Це просто треш. Натовп підлітків жорстоко побив військового в Києві. Ще одне побиття у Жашкові під треки Р Ф. А два брати вбили знайомого під час застілля, бо він попросив вимкнути російську музню. Мирний план припинення вогню від С Ш А, Крим та інші окуповані території за Москвою, а Україна без НАТО. Військове радіо Р Ф знову активне, як перед повномасштабним вторгненням, а українців готують до національного спротиву. Б П Л А вже патрулюють українські вулиці, перше місто Запоріжжя. Міноборони заявило, що демобілізація буде, але тільки після заміни. Мене звати Карина Клишун, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Жорстокість підлітків вражає, і межі вони часом не бачать. У Києві підлітки побили чоловіка у військовій формі. Поліція вже затримала двох сімнадцятирічних киян, встановлюють решту нападників.
За попередньою інформацією, група хлопців підійшла до чоловіка у військовій формі та спровокувала конфлікт. Надалі молодики повалили потерпілого на землю та почали бити ногами та руками.
Потерпілому надають необхідну медичну допомогу. Вирішується питання щодо відкриття кримінальної відповідальності. Також бійку зафіксували у Жашкові. Там підлітки під російську музику били тридцятисемирічного чоловіка. Били руками, ногами і зі сміхом. Розкидали його речі і просто знущалися. Постраждалий місцевий мешканець. За словами людей, хворий, проте спокійний, нікого не чіпав. Поліція відкрила кримінальну справу. Батьків всіх малолітніх притягнуть до відповідальності. Як виявляється, на четвертому році війни в Україні досі є такі персонажі, що готові вбити за свою любов до російської музики. В одному з спальних районів Києва двоє братів зарізали свого знайомого під час застілля, бо той попросив вимкнути ворожі пісні.
Під час конфлікту один з братів завдав йому кілька ударів ножем, а інший, після того, як поранений чоловік впав на підлогу, вдарив кілька разів по голові каструлею. Внаслідок отриманих травм двадцятидев'ятирічний чоловік помер.
Тепер їм світить до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне.
Спочатку хотів закінчити війну за двадцять чотири години.
Перш ніж я навіть увійду в овальний кабінет, я врегулюю катастрофічну війну між Росією та Україною. І мені це займе не більше ніж один день. Якщо я президент, я врегулюю цю війну за один день, двадцять чотири години.
Потім в хід пішли сто днів, потім рік, а потім давайте вже якось домовляйтеся. Так, мова зараз йде про Трампа, який заявив, якщо Росія чи Україна ускладнюватимуть процес, США вийдуть з переговорів щодо завершення війни.
Якщо одна зі сторін ускладнить ситуацію, ми скажемо: ви дурні, ви жахливі люди, і відступимо. Але, сподіваюся, нам не доведеться цього робити. Чи підпишете ви? І Марко правий, кажучи, що ми, ми хочемо, щоб це закінчилося.
Ну прям гідно. А на запитання, чи продовжуватимуть Штати підтримувати Україну, якщо мирну угоду так і не підпишуть, президент Америки відповів неоднозначно.
Якщо ви все-таки вирішите піти далі, чи підете, пане президенте, чи продовжите ви підтримувати Україну? Ну, я не буду цього казати, бо я думаю, що ми це зробимо.
Але ось що важливо, Трамп не сказав ні, бо в мережі вже розганяють зраду, просто не дав чіткої відповіді, бо впевнений, що все владнається. До речі, не менш позитивно думає і Джей Ді Венс, віце-президент США. Каже, що відчуває оптимізм і додав, що за останні двадцять чотири години є цікаві речі та з'явилися позитивні новини щодо завершення війни. Але щось мало віриться в цей позитив. Адже, як пишуть журналісти Bloomberg, пропозиція США щодо врегулювання війни в Україні передбачає, що окуповані території, зокрема Крим, залишаються за Москвою без офіційного визнання. Прагнення Києва приєднатися до НАТО не будуть обговорювати, а з Росії частково знімаються санкції. Дуже позитивно, чи не так? Пишіть, що ви про це думаєте у коментарях. А ось що цікаве. Російське військове радіо виявляє підозрілу активність як перед повномасштабним вторгненням в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомляє BILD. Мова йде про російську станцію У В Б сімдесят шість, відома як радіостанція «Судного дня». Нещодавно спостерігачі знову зафіксували передачу більш як двох десятків закодованих повідомлень. Власне, схожі сигнали були безпосередньо перед вторгненням Росії. В останньому із загадкових повідомлень була послідовність із чотирьох назв рослин – Нептун, тим'ян, лисяча мантія та нутабу. Експерти-шифрувальники бачать в них підказки до нібито наближення того самого весняного наступу Росії. Хоча інші аналітики впевнені, що нічого такого там немає. Канадці ж вважають, що Росія так робить, аби всіх збивати, тим самим наганяти на світ страх перед сверхдержавою. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть. Готуватися до бою мають всі. Як заявили в Офісі президента, у кожному регіоні України запрацюють центри підготовки громадян до національного спротиву. Керівників центрів призначатимуть облради за поданням ОВА.
Сили Т Р О запроваджуватимуть типову програму підготовки, а керівниками центрів та інструкторами призначатимуть передусім ветеранів. Інструктори з національного спротиву проводитимуть навчання та сертифікацію у військових закладах вищої освіти.
ОВА будуть контролювати та оцінювати їхню діяльність щоквартальними звітуваннями Міноборони. Саме так хочуть навчити цивільних громадян протидіяти ворогу. Разом з тим, як заявив міністр освіти і науки Оксен Лісовий, до програми базової військової підготовки залучатимуть щонайменше сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч студентів вищих навчальних закладів.
Це всі хлопці, студентів чоловічої статі, другого року навчання, дівчата згідно чинного законодавства доєднуються за бажанням. Але зараз тривають, я поінформую, тривають консультації з Міністерством оборони щодо змісту і формату практичної частини, яка має розпочатися в травні двадцять шостого року. Щодо фінансування, наразі, на жаль, додаткового фінансування на цю мету ми не маємо. Сьогодні ми фінансуємо це з резерву е, Міністерства освіти. Потреба е, на реалізацію цієї програми лише в двадцять п'ятому році – це сто тридцять мільйонів гривень.
Міністерство вже готує теоретичну частину програми. сто сімдесят освітніх програм вже передано Генштабу. Як вам такі ініціативи уряду? Як ставитесь до цього? Напишіть. Демобілізація таки буде, як заявив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, перші захисники дві тисячі двадцять другого поступово повертатимуться з фронту. За його словами, це станеться, коли накопичиться людський ресурс для здійснення підготовки та зміни підрозділів. Одним з варіантів можуть бути військові, які підписали той самий контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Крім того, відкрито рекрутингові центри і проводиться робота із залучення іноземців для виконання завдань в районах бойових дій на нашій території. У нас на сьогодні вже діє понад п'ятдесят рекрутингових центрів по областях і містах України для залучення на добровільній основі також громадян України. Робота в цьому напрямку ведеться.
Також Гаврилюк додав, що бусифікація – це ганебне явище, тому таким чином влада намагається її уникнути. Цікаво, чи допоможе? В Україні новий рівень безпеки. Тепер українські вулиці будуть патрулювати за допомогою Б П Л А. Першим містом стало Запоріжжя. Про це вже заявили в поліції.
Шановні містяни, заради вашої безпеки поліція здійснює патрулювання міста дронами. Просимо зберігати спокій та дотримуватися вимог правопорядку.
Дрони стежитимуть за ситуацією у місті з висоти та відстежуватимуть підозрілих людей чи предмети. Також це дасть змогу оперативніше реагувати на інциденти. Тепер головне навчитися розрізняти, хто летить, свій чи російський, бо так ввечері можна й добрячий переляк схопити від звуку патрулюючого Б П Л А.
А пам'ятаєте, як в липні минулого року ми всі з вами донатили на Охматдит, допомагали діткам, хвилювалися за їх подальше лікування після мерзенної атаки росіян по лікарні? Тоді лікарня відкривала ще тендер, аби відремонтувати заклад, а міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявляв, що до зими, а там залишалося пару місяців, лікарню повністю відбудують. Але лікарня тоді оголосила ще один тендер вже на зимову консервацію. Так от, обіцянки зробити все швидко десь поділися. За десять місяців після купи тендерів та українських донатів так нічого і не відбулося. Ну як, хіба що відбулися затягування процесів. Так і хочеться запитати міністр Ляшко, як справи?
Подивіться. одинадцятого березня уряд перерозподілив шість і три мільйони гривень на відновлення Охматдиту. Але ці гроші підуть не на ремонт, а на консервацію двох корпусів, які є історичними пам'ятками. Повна реставрація може зайняти п'ять років. І в мене, як у більшості людей, є запитання. Як війна заважає будуванню, якщо інші забудовники будують нові Ж К?
Варто було знову надати розголос цій справі, як Кабмін звільнив одразу двох заступників Ляшка. Саме вони, на думку міністра, винні в затягуванні процесів. Ми не перестаємо слідкувати за цією ситуацією, бо, певно, тільки розголос допомагає рухатися нашим чиновникам. Вам листівку, газету, печиво чи, може, ковбаси? Поступово Укрпошта починає перетворюватися на супермаркет. Як заявив в інтерв'ю гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський, тепер у відділеннях хочуть видавати кредити, продавати ліки та ще й ковбасу. Кажуть, хочуть так потіснити з ринку Нову пошту. За словами Смілянського, вони вже закупили першу партію ковбас та уклали контракт на постачання продукції. Ну, нарешті, так довго чекали. Андрій Макаревич, той що російський рок-музикант, епічно послав на три літери російського журналіста. Той діставав його питаннями: а концерт у Києві буде? А якщо переможе Ерефія, ви там виступите? І чи не соромно музиканту перед росіянами? Макаревич відповів досить стримано, але зет-пропагандист не зупинявся і, як то кажуть, отримав по заслузі.
Скажите, вы обещали дать бешеный концерт в Киеве после заключения мирных соглашений. Скажите, все в силе? Планируете давать концерт?
Я обещал дать бешеный концерт в Киеве после окончания войны. Не надо перевирать.
А мирные соглашения?
А про мирное соглашение я ничего не говорил.
А если Россия выиграет, дадите в России концерт?
Извините, спешу.
Ну почему вы уходите, не дадите?
Нет, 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 я тороплюсь, у меня концерт. В России не дам.
Почему? Может быть, потому что вам стыдно перед российским зрителем, что вы их назвали подтявкающим говном?
Именно поэтому не хочу их видеть.
Почему вы уходите, Андрей Макаревич? Вот вы сказали, что не мешайте работать. Почему?
Скажите, как вас зовут?
Меня Михаил зовут. Да.
Михаил, идите на.
Коментуйте і ставте лайк цьому відео. І нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!